Так, привіт, мої хороші, <laughs> мої ці. Тільки що записала відео для прогнозів на грудень для всіх знаків. Ну, не для всіх геть знаків, для деяких, тому що, знаєте, для всіх. А я ще після хвороби, в мене голос сідає, в мене водичку п'ю. <laughs> Це взагалі. Балакай, балакай, і бай навіть і закашлювалася. Ну, намагалась так, щоб не сильно, звісно, кашлять на камеру, але бувало, що я не видержувала вже. Так, все <laughs> я тщательно розповідала, все так тщательно розказувала, що геть прям така вся, знаєте, <laughs> ух. Да, сьогодні туман у нас на погоді, по погоді у нас туман. Погодка така не очень, сонця немає, я все при кімнатному світлі сидю. Таких планів в мене сьогодні, звісно, немає, але я дуже рада. Тому я сьогодні така, знаєте, та і вчора я така, навіть глазам не повірила. Я навіть глазам не повірила. Я не знаю, ще, в принципі, не дивилась так, але як лягаю спати, так іноді передивляюся, що там у мене як на каналах, там, ну і взагалі так. І тут тільки опа, 500 підписчиків, да, 500. Це дуже приємно. Можливо, вже хтось відписався, не знаю. Ну, вечором було 500, утром, ну, як встала, подивилася, було 500. Тому я дуже вдячна і дуже дякую вам за такий. Можливо, вам і цікаво. Звісно, якщо ви підписуєтеся, то я дуже і дуже вам дякую за це. Хто підписує, значить, знаєте, в мене такий стимул просипається працювати, йти далі, не здаватися, а ну, йти, йти, і працювати, і працювати, <laughs> для вас все знімати. Тому я така трошечки, знаєте, як воодушевлена я така вся. От, тому що дуже приємно, дуже приємно. Звісно, я ще раз хочу повторитися, що ну, деякі люди знімають, звісно, більше десь бувають, більше десь як, мандрують, можливо, десь так ходять, показують щось. Я зараз веду дуже і дуже домашній спосіб життя, тому що я взагалі зараз нікуди не виходжу. Весь мій світ — це ви і будинок, в якому я знаходжуся. Оце мій весь всесвіт.
Але я намагаюся не зациклюватися на цьому, не переживати по цьому поводу, знаєте, тому що, ну, кому як, <laughs> кому так, кому так. Я завжди знаходжу собі способи реалізувати себе. Я знаходжу завжди способи, чим зайнятися, наприклад. Ось я собі поставила цілі, я хочу, так як я, ну як, я ж займаюся ще й рукоділлям, ну, я вам показувала. Дуже дякую за те, що ви дивитеся, пишете браслети. Але я думала кулончики в'язати, пам'ятаєте, я вам казала, що кулончики хотіла в'язати. То зараз у мене в планах от саме гердан. Я вже знайшла схему, в мене є бісер, у мене є нитки для цього, у мене є бажання. <laughs> Бажання. Але я хочу почати цю роботу тоді, коли буде <clears throat> ну, місяць зростаючий, на ріст, коли місяць піде на ріст, тоді я хочу це почати, щоб ця робота також приносила і задоволення, і ще й користь, щоб я потім могла цю роботу десь реалізувати ну, серед інших людей, наприклад. Ну, якщо комусь подобається, наприклад, от я сплету, покажу там, який в мене є <laughs> прикраса жіноча, і тоді, можливо, хтось захоче придбати. Наприклад, це буде офігенний. <laughs> Я вам кажу сразу, офігенний. Вибачте за це слово, але дуже гарно. Дуже гарний. Тому я говорю наперед. Я не буду показувати схему зараз, яку я плету, що це буде, тому що там схема, кольори я буду змінювати. Там зелене з білим, а я хочу зробити зелене із жовтим. Причому жовте буде блискуче. Тобто оці всякі візеруночки, які будуть на гердані, вони будуть так відблискувати, гарно буде. Тому, але я поки що не показую. Я вже покажу готовий виріб, але в мене є. От бачите, да, навіть вдома сидячи, ну що я можу такого? Нічого ж не можу зробити. Що можу, те й роблю. Але я ніколи не здаюсь так, щоб там геть жизнь така не така, <clears throat> і всі не такі. <laughs> І це бувають, да, звісно, буває в мене таке, не буду брехати, <laughs> і буває, хоча в мене теж таке буває, і все це. Але це такі моментики, моментики, яких я бистренько їх убираю з свого життя. От, і намагаюся далі йти. Намагаюся далі йти, продовжувати жити. <clears throat> Пробую себе в різних, як то кажуть, варіантах, в роботі і так. І проявляти себе. І консультую, консультувати можу, да, там, в'язати можу.
Там ось ще є такі деякі плани. <clears throat> Ну, я їх поки що теж не буду говорити. Я як вже зроблю, то тоді я вам про це скажу. Але у мене до вас буде таке, знаєте, ну, така пропозиція. Я ось буду готувати прогноз на рік загальний на другий канал. Ну і для знаків зодіака, звісно. Тому, якщо вам ця тема буде цікава, щоб не було так, що я записую, випускаю, а його ніхто не дивиться. А я на це, вибачте, і час, і ось дивіться, бачите, горло <laughs> навіть горло своє. Час і сили витрачаю на те, щоб це зробити, а потім ще його і випустити. Тому, якщо вам ця тема цікава буде, то я вас попросю просто поставити вподобайки під цим відео. От саме під цим відео. Тому що я зараз веду, ну, готую просто зараз тему на прогноз на рік загальний, а потім по кожному знаку зодіака, то буду готувати в грудні місяці. Тому, якщо вам це буде дуже і дуже цікаво, то якщо це відео набере, от у мене вже так 500 людей, я не буду казати, що всі, тому що я знаю, що не всі будуть дивитися, можливо, це відео, можливо, знаєте, будуть ще хто хоче, хто не хоче, кому подобається, хто вірить, хто не вірить. Ну, люди різні є, люди різні. Тому, <clears throat> якщо це відео набере хоча б 200 вподобайок, 200, я вже навіть не говорю 250, <laughs> хоча б 200 вподобайок, хоча б оце, то тоді загальний прогноз на рік, загальний прогноз, ой, не загальний прогноз, а просто прогноз на, ну, теж на рік по 2025 рік на. <clears throat> Там мені хтось дзвонив, а я виключилася. Кому буде цікаво прогноз на. Опять хтось дзвонить. Ну, для знаків зодіака на рік, то, будь ласка, записуйтеся. А, ставте вподобайки, збив дзвонок.
Мене просто дзвоночок трошки збив, і я трошки запуталася. В общем, якщо вам буде цікава така тема, якщо, наприклад, якщо ви хочете також почути про себе на цьому каналі, то я, якщо це відео набере 200 вподобайок, 200 вподобайок, то тоді я також випущу і на цей канал загальний прогноз на рік на 2025 і прогноз для знаків зодіака на кожний окремо на 2025 рік. Отак. Те, що я хотіла сказати. Бо я довго балакала, дзвонки вони мене збили, тим більше, що вони підписані навіть. Так що отак от. Так, що в мене сьогодні? Зараз я собираюся, ну, йду, звісно, попити, трошки промочити, трошки відпочити. Мені сильно так розбалакалася. <laughs> Трошечки відпочину, трошечки поп'ю гарячого чаю, трішечки так відпочину. І потім буду викладати всі відео, які в мене є. Всі відео, які в мене є, я всі буду викладати на канал, щоб ви змогли подивитися. Ще раз вам всім дякую за підписки, за коменти, які ви пишете, за те, що ви там щось хочете сказати, порадити, там, і ще щось. Ну, мені дуже приємно. Я тим самим бачу, що я щось роблю і хтось його щось дивиться, <laughs> розумієте, не просто так. Тому це дуже-дуже приємно, і я завжди рада вам. Бо для цього я і роблю. Працюю. Так, день народження в Роми пройшло тихо, спокійно, ми всі з сім'єю посиділи, повечеряли. Нічого такого не, ну, зараз не те время, звісно, але і, знаєте, просто так сім'єю сіли. Дівчата наші в Польщі, то ми без дівчат наших сіли, просто відмітили, повечеряли, поздоровили, <laughs> побажали. Трошки такі в колі, в сімейному колі, такі самі-самі найрідніші зібралися, посиділи та й полягали спать. <laughs> Коротше, посиділи, та й полягали спать. Оце так пройшло наше день народження. Оце отак от. Так що <clears throat> отак от минув. Ну, а попереду там будуть уже свята, вже закінчується листопад, починається грудень, починається зима, такий темний, цікавий. Ну, хтось любить цей період, хтось не любить. Ну, кожен, знаєш, кожного своє ставлення до пори року. У мене, я ж говорю, що в мене от такої особливої любимої пори року немає, от якщо чесно. Раніше мені сильно осінь подобалася, сильно. Я любила сильно осінь. За її оці краски, за її оцю таку красоту, знаєте, ну от ну подобалася вона мені. Щось не знаю. А ще подобалося, що я в школу, да, там, на навчання їду кожен рік, бо я ж вчилася не вдома, а в іншому місці. І мені так було, ну, завжди за літо скучаєш за своїми шкільними друзями, їдеш, така рада зустрічі, що так давно не бачили, що це все. Ну, отак, от, знаєте. Тому для мене осінь так от асоціювалася з тим, що зустріч з друзями. Осінь для мене це була зустріч з друзями. Я її дуже любила. Ну і, звісно, за краски, там палітри, оці всякі природні. Вона мені дуже подобалася. Да. Я не можу сказати, що я її геть прям розлюбила. Ні, вона й мені зараз подобається. Але щоб, знаєте, от так от сильно до чогось я не прив'язуюся. От чесно, ну, от останнім часом я не прив'язуюся так, щоб до якоїсь пори року там чи це. Але я вважаю, в мене кожна пора року, знаєте, асоціюється з чим. Ось, наприклад, зима у мене це щось таке магічне, це щось таке волшебне, це от хочеться якісь такі новорічні фільми дивитися, щось віриш в якісь казки, віриш в того самого Діда Мороза, <laughs> в Снігурку ту саму віриш, да? Віриш, що щас якесь буде чудо, от в чудо, от в казку. От для мене зима — це казка. От я от вірю, в душі я ще така теж, так як і всі ви, всі діти, да? Всім хочеться вірити в щось таке магічне, в хороше і в добре, в світле, що добро перемагає зло, в оцю, такі якісь дива. Завжди вірю в те, що щось має трапитись, але хороше, світле. Ну, от, оце така для мене зима. Весна — це вже коли нове дихання, нове сподівання, нові плани, нові мрії, нове оце все. Ти вже очікуєш, що скоро буде, настане тепло, ти вже зможеш вільно себе почувати. Ти хочеш, як ото розкриваєш крилля, да, <laughs> крила і летиш кудись. От такому от у мене весна. Літо у мене, наприклад, таке відпочинок активний, зустрічі, знайомства, робота, там якісь плани, там, можливо, якісь поїздки, там ще щось. Моє день народження, бо я літом народилася. Оце, знаєте, от, оце у мене літо. Оце я люблю цим літом. Ну і осінь, це коли вже, знаєте, так уже трошки емоцій поубавилося. І ти вже трішечки хочеш вже якогось спокою після таких бурних днів. Да, хочеться трішки спокою. Ти вже аналізуєш, а що ти вже зробила, а що там у тебе, як там. Оцю красу осінню я дуже люблю. Звісно, я дуже люблю осінню красу. Оцей осінній воздух, да, оце коли ти відчуваєш, от я щось я не знаю, але я осінь відчуваю навіть, я її відчуваю. Навіть коли вже 1 вересня, і ти відкриваєш, ти вже Я вже повністю її відчуваю осінь. Вони кажуть: "А як ти?" Я чую осінь. От я відчуваю осінь. Вони кажуть: "Як ти її чуєш? Ну, день та й день". Ні, я її чую. От я кожен рік можу відчувати зиму, весну, літо, осінь. Також я відчуваю. У них свої запахи. У них свої такі специфічні, в кожної пори року свій запах. І от я їх відчуваю, реально. І коли я відкриваю там вікно, форточку хочу, і я оцей осінній запах, оцей, це дуже відчувається він. Ну і, звісно, краса, краса. Да, краса оця вся. Краски. <clears throat> Жовтий, красний, зелений. <laughs> Оці всі, оця палітра осіння, знаєте, оцю всю, оце все. Також це дуже гарно. Я люблю за це. І вже хочеться якоїсь такої дивитися, що пройшла, що зробила, що це, над чим працювати, які плани, а можливо, якась мудрість приходить, щось. Ну, тобто, знаєте, ну, по-різному, по-різному. Тому у мене кожна пора року це щось особливе, щось таке не схоже один на одну. Але я до них ставлюся однаково, що до того, що до того. По-різному кожну ну, як відчуваю і люблю, да, подобається. Так що так. Так, все, наговорила з вами, побалакала, розповіла. <laughs> Дякую ще раз, що в мене зростають глядачі. Ну, будемо дивитися. Я не обіцяю, бо там буває так обіцяю, обіцяю, а потім щось мене перебиває. Але будемо далі. Наблюдайте, дивіться і будете отримувати і корисну інформацію, і веселу, і цей. А я на цьому буду завершувати. Я вас залишаю із Полею, моєю внучкою. Вона вчора до мене підійшла і каже, і така вся весела, така дирін, дирін, дирін. Кажу: "Що таке?" Вона каже: "А ну сніми мене". Каже. "А ну, каже, мене сніми на камеру". Така, знаєте, "А ну мене сніми на камеру". Кажу: "Та ти що?" Кажу, "Сніми". Да, "А ну сніми". Я кажу, це, та ради Бога, <laughs> кажу, давай. І оце. Так що я вас залишаю з гарним настроєм, з гарним таким натхненням, от таким позитивом, таким, знаєте, будьте от як, ну, такі, як по-дитячому позитивні, такі трішечки вірте в хороше, вірте в хороше, позитивне. І тоді ваше життя зміниться. Воно буде змінюватися. Звісно, що не за один день, але воно буде змінюватися в хорошу сторону. От повірте мені, просто повірте мені. Так що я вас залишаю з позитивчиком таким веселим, а я буду завершувати. Бережіть себе і не пропускайте. Чекаю ваших коментів, подобайок, ну і так далі. Дякую всім тим, хто підписується. Хай вам щастить. І я завжди з вами, і дякую, що ви зі мною. Все, всім пока.
Хто в нас тут сидить? Опа! Ну як тобі тут? <laughs> Ема. <laughs> Не дає. Не дає. Ема. Ти не пускаєш? Це твоя хатка. Це твоя хатка така. Ти будеш тут жити? Ти будеш в цій хатці жити? А, Ем? Ти будеш тут жити? <laughs> Все. Не цей, нікого не підпускає. Та ладно, не буду я до тебе. Живи. А я пішла в кухню. А ти живи. Получили посилку, пакетик такий, а вона так сказала: "Хочу в цей пакетик". <laughs> І ось ще й не цей. О. Не дає ось. Я цей, а вона не дає. О. Ну все, Ема, живи в цій хаті сама. Живи в цій хаті сама, все. Оставайся.